Книга пророка Даниїла, розділ дев'ятий. Першого року Дарія, сина Ахашвероша, з нащадків мідійців, який почав царювати над Халдейським царством, саме першого року його владарювання, я, Даниїл, звернув увагу в книгах на число років, які, згідно з Господнім словом до пророка Єремії, стосувались спустошення Єрусалима, тобто сімдесят років, які мали скінчитись. І я звернувся до Господа Бога, щоб молитись, благаючи Його в пості, у веретищі та в попелі. Отже, я молився до Господа, мого Бога, визнаючи свої провини, й говорив: «О Господи, Боже великий і дивовижний, Ти дотримуєшся заповіту і милосердя до тих, котрі люблять Тебе і виконують Твої заповіді. Ми згрішили й чинили зло. Ми збунтувалися в своїм беззаконні, ми відступили від Твоїх заповідей і Твоїх постанов. Ми не слухались Твоїх слуг пророків, котрі звертались від Твого імені до наших царів і можновладців, до наших батьків і до всього народу в країні. У Тебе, Господи, справедливість, а на наших обличчях сьогодні сором. Нам, кожному юдею, усім мешканцям Єрусалима, всьому Ізраїлеві, близьким і далеким в усіх країнах, по яких Ти їх розпорошив за їхні провини, які вони скоїли щодо Тебе. Соромно. Так, Господи, нам соромно, як і нашим царям, нашим можновладцям і нашим батькам, тому що усі ми проти Тебе згрішили. Але в Господа Бога нашого милосердя і прощення, хоча ми й збунтувались проти Нього, не слухали голосу Господа Бога нашого, не жили за Його законами, які Він дав нам через своїх слуг пророків. Увесь Ізраїль порушив Твій закон і відвернувся, щоб не слухати Твого голосу, через що і впали на нас прокляття і ганьба, про які написано в законі Мойсея, Божого слуги, адже ми згрішили проти нього. Тому й виконалось його слово, яке він сказав стосовно нас і відносно наших суддів, які нас судили, що спровадить на нас жахливе лихо, якого ще не траплялося під небесами, але яке спіткало Єрусалим. Як і записано в Мойсеєвому законі, усі ті нещастя звалились на нас, але ми не молились до Господа, нашого Бога, відвертаючись від наших злочинів і не зважали на Твою справедливість. Господь передбачив це нещастя і спровадив його на нас, бо Господь наш Бог справедливий в усіх своїх учинках, які Він звершує, але ми не прислухалися до Його застережень. І тепер, Господи Боже наш, котрий вивів свій народ із єгипетського краю могутньою рукою, чим прославив своє ім'я, відоме й донині, тоді як ми згрішили, роблячи беззаконня. Відверни ж, Господи, заради своєї праведності твій гнів і Твоє обурення від Твого міста Єрусалима та святої Твоєї гори, адже через наші гріхи та через гріхи наших батьків Єрусалим і Твій народ терплять наругу від усіх, що довкола нас. Тож тепер, Боже наш, почуй молитву та прохання Твого слуги, і нехай засяє Твоє обличчя, Господи, заради Тебе самого, над Твоїм спустошеним святилищем. Нахили, мій Боже, Твій слух і почуй. Зверни свій погляд і подивися на руїни наші і на місто, де прикликалось Твоє ім'я. Адже ми покладаємось не на нашу праведність перед Тобою, але на Твоє велике милосердя. Господи, вислухай, Господи, помилуй, Господи, досліди і вчини, не барися заради самого себе, мій Боже, бо Твоє ім'я прикликалось на Твоє місто і на Твій народ. Я ще продовжував говорити й молитись, визнаючи свій гріх та гріх мого народу Ізраїлю, просив Господа мого Бога змилосердитися над святою горою мого Бога, і коли я ще говорив слова молитви, як муж Гавриїл, якого я раніше бачив у видінні, негайно прибув і доторкнувся до мене під час вечірньої жертви. Заговоривши до мене, він напоумляв мене, промовляючи: Даниїле, я прийшов, щоб умудрити тебе. На початку твоєї молитви вийшло слово від Бога, і я прийшов тобі його сповістити, бо ти є Божим улюбленцем. Тож будь уважний до цього слова і зрозумій видіння. Сімдесят тижнів визначено для твого народу і для твого святого міста, щоб покінчити зі злочинністю і запечатати, покласти край гріху, спокутувати беззаконня і повернути вічну праведність, запечатати видіння та пророцтво і помазати святе святих. Тож пізнай і зрозумієш, від виходу наказу про повернення Ізраїлю та відбудову Єрусалима і до помазаника владики мине сім тижнів, седмиць і шістдесят два тижні, і повернеться народ, і будуть відбудовані майдани і рів, але у важкі часи. А після шістдесяти двох тижнів, седмиць, буде відданий на смерть помазаник, і його на землі не стане, хоч у ньому не знайдуть провини, а місто і святиню знищить народ майбутнього володаря, і його кінець буде, як під час потопу, а визначені ним знищення не припиняться до кінця війни.
Під час останнього тижня буде укладений з багатьма непорушний заповіт, а в половині тижня припиняться жертви і хлібні приношення. Святиня стане гидотою спустошення, аж поки визначена кара не буде вилита на самого спустошника.